Витривалість, спритність, сила, інтелектуальні здібності – якості, за якими п'ять навчальних закладів з'ясовували, де здобувають професії найкращі шосткінські хлопці. шостого грудня в кіноконцертній залі Центру естетичного виховання відбувся загальноміський конкурс «Нумо хлопці». У двадцяту річницю Дня української армії і конкурсанти, і вболівальники викладалися на всі сто. В якому закладі кращі хлопці, знає Тетяна Євменова.
Шосткинський хіміко-технологічний коледж, професійний ліцей, вище професійне училище номер дев'ятнадцять, Центр професійно-технічної освіти та команда Шосткинського медичного училища змагались у п'яти конкурсах, аби з'ясувати, де найспритніші, найсильніші та найінтелектуальніші парубки. Спершу команди спробували свою міць в конкурсі «Візитна картка». За результатами жеребкування першими виступали студенти коледжу. Жартували, декламували вірші, а наостанок ще й тематичну пісню заспівали. Певних вимог, як саме повинен перший конкурс пройти, не було. Але в тому, щоб порадувати вболівальників співом, солідарні були всі. Одні, так би мовити, співали вживу, інші під фанеру, хтось власноручно і грав, і співав. А вокальні здібності команди професійно-технічної освіти в буквальному сенсі зал підняли.
Ну, я думаю, да, тех- техникум самый сильный соперник.
Але хто переможе?
Мы? Конечно, мы.
Ну, вообще тут нету сильных соперников против нас. Я думаю, что мы победим, и мы верим в победу.
В нашому місті е, взагалі всі найсильніші конкуренти, немає слабких команд, всі дуже добре підготовлені.
Самая сложная была визитка. С- с- Готовились две недели, очень сложно было, с- особенно сегодня, очень много волнения. Столько, столько позитива, столько энергии, просто трудно было удержаться на сцене.
Готувались е, більше двох тижнів. Е, Найскладніший конкурс е, – це е, привітання.
Взагалі-то майже всі учасники погоджуються, що підготовка саме до візитної картки була найскладнішою. А деяким командам, крім тренувань, довелося ще інші труднощі долати, такі як набирати та об'єднувати колектив в єдине ціле.
У нас было только два человека, надо пять. И вот каждый день перед тренировкой каждый новый человек появлялся. И вот схвачивать пришлось, обучать кого-то новым вещам. Ну, не новым, Втягивать в наш коллектив.
Ну вот мы сдружились, все хорошо, все замечательно. Принимаем участие, боремся.
Другий конкурс стосувався знання військових звань. Витягнувши білети, кожен представник команди повинен був ранжувати їх в залежності від поставленого завдання. Наступне випробування стосувалось одягання протигазу на швидкість. По учаснику з команди вдягли захисний захист, але одних це не викликало жодних труднощів, а деякі стикнулись з непередбачуваними перешкодами.
Я тренировался с другой сумочкой, здесь дали другую. И противогазы тоже были разные. В этом была проблема.
Найочікуваніший і в той же час найскладніший з огляду на фізичні дані був силовий конкурс. Головним суддею в ньому виступив Андрій Доценко, начальник сектору фізкультури та спорту міськради. Складався він з десяти схваток, в яких зійшлись в спарингах всі навчальні заклади.
Упорно занимались в спортзале протяженное время, старались к этому. Будет видно результат.
Додаткові бали командам приносили також вболівальники, які, не шкодуючи сил, підтримували своїх. Оплески, кричалки та скандування додавали всім сил. Ще від кожного навчального закладу номер на сцені. За результатами всіх конкурсів перемогу отримала команда Шосткинського центру професійно-технічного навчання. Виявляється, в підготовці вони обрали нову техніку, яка цього року спрацювала на всі сто відсотків, розповідає їх тренер Руслан Поворозко.
Пришлось э, пару ночей пописать сценарий, продумать такой ход, потому что каждый, каждый год, когда э, заставляют их маршировать, их это все, это уже мне стало неинтересно давно, потому что они там тоже сбиваются. Написал сценарий, собрал их и репетировали, как говорится, до упада.
На другому місці команда Шосткинського хіміко-технологічного коледжу, а бронза у вихованців Вищого професійного училища номер дев'ятнадцять. Судили конкурсному хлопці представники військової частини тридцять двадцять два, а також представники виконавчого комітету Шостки. Головувала Олена Кравченко, керуюча справами виконкому.
Кожного з вас хочу привітати з двадцятирічним ювілеєм Збройних сил України. Хто
Додати можна тільки одне. Не так вже важливо, яке місце виборола та чи інша команда. Важливо, що у День Збройних сил України і учасники, і вболівальники відчули єдність, яка так потрібна нашій державі.